Вести бізнес, створювати цінність одночасно означає наражатися на ризик. Бізнес і ризик – це невід'ємні поняття. Але чи можна управляти ризиками? Звичайно. В основі будь-якого управління, на моє глибоке переконання, лежить класифікація. Ризики доцільно класифікувати, виходячи з двох критеріїв. Ймовірність того, що визначені ризики, виявлені ризики втіляться, реалізуються, і та ступінь збитку, до чого це зможе привести. Таким чином, ми матимемо чотири типи ризиків. Висока ймовірність і значні збитки для бізнесу. Таких ризиків варто уникати. Ризики, які ви оцінюєте як не дуже ймовірні, але які можуть призвести компанію до значних збитків, варто страхувати. Страхування – це не обов'язково страхова компанія, це може бути і диверсифікація. Ризики з високою ймовірністю і незначними збитками варто розробляти якісь системи, які б могли зменшити ймовірність виникнення таких ризиків. Ну і невисока ймовірність і незначні збитки – це ті ризики, на яких не варто звертати уваги. Приклади цих ризиків ми обов'язково з вами розглянемо і розглядаємо. Звичайно, це суб'єктивне сприйняття, але тим не менш воно допомагає структурувати ставлення до ризиків. Ігнорувати їх не можна, вибудовувати свої стратегії, керуючись виключно запобіганням ризиків, також не можна. Успіхів!